Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі "Шахи для всіх", і в цьому відео ми розглянемо партію восьмого туру міжнародного турніру в Шарджі, в якій білими грав видатний український гросмейстер Василь Іванчук, а його суперником був молодший, але не набагато, грузинський гросмейстер Міхеїл Мчедлішвілі. В цій партії Василь Іванчук продовжує дебютні експерименти і після Е4, Е5 грає не кінь F3, а кінь Е2. Це відоме продовження Семена Алапіна, яке насправді є досить сумнівним. Незважаючи на те, що у цього ходу є здорові ідеї, це і просування пішака на d4, і хід F2, F4, все ж порушується гармонія розташування білих фігур. Передусім затримується коротка рокіровка, оскільки тепер слон F1 перекритий. Звісно, чорні тепер мають значно більше можливостей, ніж після стандартного кінь F3. Це і кінь C6, і слон C5, однак в нашій партії Мчедлішвілі зіграв кінь F6, напавши на пішака. Василь Іванчук грає D4 і після взяття F3 кінь D6 забирає на E5, знову нападаючи на чорного коня. Той відходить на F5, кінь BC3 і D6, грає грузинський гросмейстер. Раніше зустрічався хід слон F4. Однак в нашій партії Василь Іванчук відразу побив на d6, допомагаючи чорним розвивати фігури. Тепер вже слон F4, але зараз це не такий вже й сильний хід. 2 нулі, взяття на d6, кінь б'є d6, ферзь d2 і шах ферзем. Перекидує ферзя грузинський гросмейстер з королівського флангу на ферзовий, нападаючи на пішака. Звісно, рокіровку робити не можна, оскільки буде кінь c4, тому b3 грає українець, а5, тура d1 і тура e8. Кінь d5 грає Іванчук, пропонуючи розмін ферзів і нападаючи на пішака c7. Але ферзь c5 зіграв його суперник, і в цій позиції білим краще було зіграти ферзь c3, все ж таки наголошуючи на можливості розміну ферзів на умовах білих. Забираємо на c3, б'ємо, слон f5, нападаючи на c2, далі тура d2, і в цьому багатофігурному ендшпілі білі зберігають мінімальну перевагу. Але в нашій партії Василь Михайлович вирішив забрати на c7, після взяття б'є коня. Але чорні відіграють пішака, білі ставлять туру на d2, захищаючи на а2 і відганяючи ферзя. Тепер чорні напали на f3, тому слон g2, розмін на d6 і кінь c6 грають чорні. Василь Іванчук зіграв король f2, чорні пішли а4.
В запису партії стоїть результат нічия. Хто кому запропонував мирову, не дуже зрозуміло. Скоріш за все, це був грузинський гросмейстер, хоча, чесно кажучи, його позиція тут нічим не гірше. Можна було продовжити боротьбу за перемогу. Після кінь c3 забираємо на b3, і білим ще треба відбити атаку пішака b3. Щоправда, після тура А3, тура b1, кінь А5, далі слон Е6, білі можуть просто зіграти F4, компенсуючи втрату пішака b3 взяттям на b7. Тут позиція рівна і нічия дійсно дуже ймовірна. Ось така партія, не дуже то вона й довга, але дебют, погодьтеся, цікавий та рідкісний. Де ще побачиш, щоб відомий гросмейстер після Е4, Е5 зіграв кінь Е2. Перед останнім дев'ятим туром Василь Іванчук має в своєму активі 3,5 очки і наразі посідає 62-гу позицію з 88. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!